Розмова у дитячому садку. Вовочка. Настя, а ти баба гаряча? Настя. Не знаю, але коли з горщика встаю, пара йде. Вчені нарешті з'ясували, що хоче жінка, але вона вже передумала. Подруга нареченої впіймала на весіллі такий букет, що венеролог був просто ошелешений. Музика була настільки розслаблюючою, що Вітя обісрався. Дільничий поліціянт каже затятому самогонщику: Петровичу, востаннє попереджаю, перестань гнати самогон. Гнав, ганю і гнатиму. Я тебе в тюрму посаджу. Тоді син гнати буде, і його посаджу. Онук гнатиме, я й онука посаджу. То я на той час уже вийду.